Володя, ну ти бачиш, що в даний момент якраз соєві правки вже видно, як вони працюють негативно для ціни на сою. Згідний?
Я згідний, все, що робиться хуже, і всі податки, що вводяться, тим більше в цей час, то його не
І урожаю ж нема. Навіть центральна Україна, по суті, центральна Україна не має тої урожайності, яка повинна була б теоретично бути. Тобто вона 2, 1,5, 2,2, 2,5. Ну, може, в когось прострелить до 3.
Немає 2,5 сої.
А що в фермерів? Ти з ким спілкувався?
Немає. 1,6, 1,4. Оце все.
Да?
Давить драбів на тих ґрунтах.
А що ціни?
На тих ґрунтах 1,5.
Ціни? Ціни які? Бо я ж не торгую, я ж давлю. Я ж підготувався.
Ціна не падає. Ціна практично не падає.
Чуєш, я ж підготувався, я не давлю і відправляю за кордон олію. Мені простіше, а маленьким, звісно.
Ну, Да, ти це можеш робити. У нас нема таких потужностей.
Так привозьте, я вам поможу.
Так скажи, скільки це нам буде коштувати? Бо може ви
Так перезвониш і переговоримо.